У міському будинку рад відбулася урочиста церемонія нагородження стипендіатів міського голови, а також претендентів на цю високу відзнаку. До урочистостей долучилися близько 100 талановитих дітей та молоді. Усіх відразу не змогла вмістити мала зала будинку рад. Тому спочатку приймали вітання та іменні сертифікати юні спортсмени. Нагороди вручив міський голова Сергій Ананко.
Я щиро дякую всьому тренерському складу, дякую спортивній школі, дякую будинку дитячої та юнацької творчості, всім тренерам, які доклали свою руку до виховання наших дітей, і, звичайно, батьків. Тому дякую всім батькам. Мені приємно, що наші діти показують результати. Зокрема, на чемпіонаті України показали високі результати. Є і чемпіони України, є призери чемпіонату України. І не тільки веслувальному спорту, а хочу подякувати всім тренерам, починаючи від шахів, закінчуючи футболом, найпопулярнішим видом спорту, да, за те, що ви виховали дітей, які сьогодні показали реально результати в 2023 році. Мені дуже приємно бачити ці результати на загальноукраїнському рівні, що ми виховали чемпіонів серед присутніх діток.
Учасників урочистої церемонії привітали начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова.
Дякую вам за ваші перемоги, за ваші успіхи, тому що ваша перемога – це перемога нашого міста, це ще один крок до перемоги нашої України. Я зичу вам в подальшому також успіхів, як то кажуть, грайте, вигравайте і прославляйте наше рідне місто.
За високі досягнення у спорті стипендіатами стали 15 юних смілян. Із них більша половини, а саме восьмеро, є вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». По троє нагороджених із будинку дитячої та юнацької творчості та спортивного клубу «Прайд». Один вихованець спортивного клубу «Локомотив». Для отримання стипендії у першому півріччі цього року вручено сертифікати. Грошовою винагородою, а також грамотами виконавчого комітету Смілянської міської ради відзначено також 17 юних спортсменів, які були кандидатами на стипендію міського голови. Визначні успіхи дітей та молоді – це також результат щоденної наполегливої праці їхніх наставників. Подяками і фінансово відзначили шістьох тренерів та викладачів, які підготували нинішніх спортсменів-стипендіатів. Такі відзнаки, увага та підтримка дуже мотивують та надихають на нові, ще кращі результати, а також нові звершення та перемоги.